Всім привіт! Хотів би розказати про комплект для сервісного обслуговування автомобіля Volkswagen Golf шість, двигун один і шість дизель. Ось такий придбав комплект, оригінальне масло Volkswagen нуль ве тридцять, фільтр повітряний MANN, фільтр салону Denckermann і фільтр масляний та паливний Mahle. Що вийшло по вартості на осінь дві тисячі двадцять другого року? Вартість в всіх магазинах буває різна, тому буду говорити, по-перше, ціну в євро, щоб всі розуміли плюс-мінус, яка ціна на різні моменти часу, тому що гривня зараз нестабільна і курс постійно змінюється. Значить, оригінальне масло Volkswagen з допусками п'ятсот чотири п'ятсот сім нуль ве тридцять Long Life три еф е коштує тридцять чотири євро. Фільтр масляний Mahle O X три вісім вісім D чотири євро коштує. Фільтр MANN повітряний. Код С тридцять п'ять сто п'ятдесят чотири, сім євро ціна. Фільтр паливний Mahle K X два два вісім D дванадцять євро ціна. І повітряний фільтр фірми Denckermann п'ять євро. Код М один один нуль один один два. Зараз покажу всі товари ближче, щоб ви собі могли подивитись на якість і хто виробляє. Масло оригінальне Volkswagen, вироблено в Німеччині, Гамбург, п'ять літрів. Ось таким кодом вибито на упаковці. Також підходить на автомобілі Audi, Seat, Škoda, вся Volkswagen Group з мотором один і шість дизель. Масляний фільтр Mahle. Ось так виглядає, досить якісний.
Виготовлений в Австрії. І в комплекті ще прокладочки йдуть. Паливний фільтр Mahle. Це досить хороша якість. Досить хороша якість. Виготовлено в Австрії. Зараз тут не видно, можливо, на коробці написано. Ось. Також оглянемо повітряний фільтр MANN. Все дуже якісно виготовлено. Виготовлено в Німеччині. І фільтр салону. Це вугільний фільтр польської фірми Denckermann. Ось так запакований. Теж досить якісний фільтр. Фільтр бюджетний, але по якості нічим він не гірший за топові фільтри. Тобто на даний момент ціна цього фільтру п'ять євро, наприклад, MANN чи Mahle будуть вдвічі дорожчі коштувати. Але як для фільтра салону, як альтернатива, досить непоганий варіант. Отож, ціна цього комплекту на вересень місяць дві тисячі двадцять другого року вийшла шістдесят два євро. Ціна постійно змінюється, але плюс-мінус ось така ціна обслуговування Volkswagen шість один і шість дизель. Також потрібно пам'ятати, що плюс-мінус двадцять євро чи п'ятнадцять, як де, на заміну масла і фільтрів коштує на автосервіс. Тому вісімдесят, плюс-мінус вісімдесят євро ціна обслуговування технічного цього автомобіля раз на десять тисяч кілометрів.